Нашим пацієнтам, взагалі жінкам, дівчатам, чоловікам, хлопцям. Да, будь ласка, да, все-таки спостерігайте за собою, за своєю шкірою, за своїми змінами, вчасно звертайтеся до лікаря, дерматолога, до інших лікарів. Не забувайте, що медичний огляд треба проходити регулярно. Так, я як лікар-дерматолог-косметолог також рекомендую вам проходити саме дерматоскопічне обстеження новоутворень регулярно. Також молодим дівчатам хотіла порекомендувати, що не спішіть робити вже багато якихось процедур апаратних і ін'єкційних, тому що медицина швидко розвивається, у нас з'являються нові апарати, нові якісь методики, тому ви встигнете ще, так? Все-таки обирайте того спеціаліста, який рекомендує те, що вам потрібно на цей час. Якщо вже дівчата, тим, кому за 30, за 40, також коригуйте вже свої якісь початкові проблеми, да? Бо десь після 30 ми вже більш помічаємо щось. Тому вже починайте, не чекайте, коли вже буде ці проблеми будуть вже дуже вираженими, так? Краще починайте легку корекцію їх спочатку. Ті ж самі, да, зморшки, як я сказала, ті ж самі гіперпігментацію, там якісь розоце, або якісь перші прояви зниження тургору шкіри. Звертайтеся до спеціаліста за правильним призначенням домашнього догляду, звичайно, це дуже важливо. Багато проблем можна попередити косметологічних, використовуючи правильний домашній догляд. Той же самий зараз починається у нас весна, сонечко, не забувайте про SPF, користуйтеся, наносьте кожен ранок, да, всі. І також жінкам, яким вже за 50 та більше, будь ласка, зараз є дуже широкий спектр різних методик і процедур, ті ж самі біоідентичні гормональні пелети, також є там СО2 шліфування, СМАС, мікроголки.
Ну, купа варіантів є.
Також я вже не згадую те, що да, ми займалися в клініці, де я працювала, і фібробласти, омолодження фібробластами, і омолодження стовбуровими клітинами. Це також вже багато років успішно використовується. Тому обирайте свого спеціаліста, хто подобається, кому ви довіряєте, і насолоджуйтесь життям і красою.